Всім привіт! Сьогодні у нас 12 марта, вторник, 19 год, ну, 9 часов уже вечера. І сьогодні, як я обіцяв, поговоримо, я вам хочу розказати о прошлогодньому експерименті, як я укоріняв одноглазкові черенки в опілках. Ну, череночки сейчас в таком состоянии все. Тут одноглазкові череночки, тут двохглазкові череночки, ну десь де є і трьохглазкові. Значить, цей год в основному я буду делать прививки. Прививок дуже буде багато. Там може постараюсь вам снять ролик, показати. О. А просто, як обіцяв, ради експеримента, ну не буду, то есть, з прививочного матеріалу я срізав ось одноглазкові череночки. Тут 5 гібридних форм. Це ось Ельвіра. Це Павловська одна буде, потім Красна Пуля Калугіна буде участвувати. Карнавал Павловського, Пілігрим, це Гусєва форма, і Вернісаж. Вернісаж це, по-моєму, Кривулі Сергія Івановича. Сейчас Кривуля Сергій Іванович тоже там интересна така лінійка в нього є гібридних форм. Він там, по-моєму, з Китайченко, ну, то теж взяв на испытание кое-які, на мой взгляд, там інтересні його сорта. Тобто, ну, не сорта, а гібридні форми. Ну і щоб не було, то есть, тільки одноглазкові, то вже заодно і двоглазкові, ну, такі ось як тонкомери, наприклад, ось є Торнадо Калугіна, ну, в основному тут калугінські форми. Ось Емір. <laughs> Емір, ну, щоб ви бачили, тобто будемо теж пробувати укоріняти в опілочках. Це тонкомір. Ось я взяв даже спичку, щоб ви поняли, яка тут його толщина. Ну ось, дивіться. Якщо вам камера передасть, или отак ось. Ось, дивіться. То есть, ну, чуть товще спички. Ну, міліметра 3, ну, може. І побачимо, як тонкоміри будуть вести себе в опілочках. Є товсті, ну, в даному случае ось Емір і Торнадо. Вони вважаються тонкомірами. Тобто, і в цьому плані буде експеримент. Тепер, в даний момент череночки, вони зараз знаходяться у воді, но я вам зараз розкажу, що я зробив до цього моменту. І так, може, люди, які перший раз Дивляться мої ролики. Я прошлый год там розказував, що я з череночками делаю, коли я достаю з хранилища. Ну, хто перший раз, я быстренько сейчас постараюсь <laughs> розказати. То есть оце, ну, скажем так, образно говоря, ваші черенки, які ви, ну, мої череночки, скажем так, які я достав з хранилища. Це муляж. Це я пішов тільки що, вже на дворі темно, там зрізав їх. Тобто вони такі маленькі, коротенькі, ну, виноградник обрізаний, тобто трудно було мені <laughs> знайти череночки. Це, ну, образно говоря, ми представляємо, що я достав череночки з хранилища, неважно там, де вони храняться. В мене вони конкретно, в моєму случаї вони в підвалі там лежали, замотані в пакетики. Може, в кого в холодильнику, в кого будуть в піску, там, в кого землею присипані. Так, я достав. Потім їх треба обеззаразити і акклиматизировать. Я це все зробив два в одному. То есть достав оці всі череночки і кинув марганцовку. Марганцовочка, ну, примерно у мене такої концентрації, вона така і не сильно темна, і не сильно світла. Я спеціально таку посудину світлу, щоб ви побачили, яка вона на вид. Значить, достав, кинув, вимачилось у мене 8-10 часов. Це раз. Ну, обычно стараюсь 6, ну так получилось, що часов 8 чи 10 вони точно вимочились. Після того, як вони вимочилися в марганцовці, я обновляю срези на черенках. Тобто, коли я обеззаражував, то я їх не обновляв. А перед тим потім, коли я починаю їх вимачувати у воді, то я срези обновляю. Як зверху обновляю, так і знизу. Як знизу, так і зверху. О. Вимачую я у воді. В воду добавляю мед. Значить, пропорція така, на 8-10 літрів столова ложка. Ну, цей раз я додав 2 столові ложки на 8-10 літрів води. Тобто, примерно, отака була пропорція. І вимачились вони в мене полтори-двоє суток. Тобто, одні полтори суток, другі двоє суток. Ну, це я вже дивився по состоянию черенків. Там пройшло полтори суток, і одні черенки вже геть на дно впали і не спливали. Значить, вони вже там напіталися і, ну, зачем їх було вимачувати? Я їх доставав і в баночку, наприклад, з водою, оці, які вже геть вже утонули, можна сказати, я їх в баночку з водою, і вони ждали остальних. І так, а некоторі двоє суток, тому що вони плавали як спички. Тобто двоє суток вимачувалися. О. І так, череночки наші Акліматизувалися, <laughs> пройшли дезінфекцію, вимочилися, і вони зараз знаходяться в такому состоянии. Тепер по одноглазковим черенкам. Що я робив? Я їх, от, наприклад, ну як вам об'яснити? Давайте так, на цьому череночку я покажу. Я їх срізав, ну, наприклад, ось череночок одноглазковий. Я срізав сантиметр десь від почки. Не 3 мм, не 5 мм, а сантиметр від почечки. І я їх срізав ось. Є хороше відео Плясунова, він там теж показує свій опыт, як він проращує одноглазкові черенки на воді. Він там срізає геть 3 там, чи 5 мм, чи 3 даже міліметра оставляє. О, ну я якось побоявся той год, тому що все-таки тут пробкується ткань і може перекрити ну, питание почки. І я срізав сантиметр. Хотя считается, что тут, конечно, сантиметр вверх, сантиметр вниз. Тут, конечно, корнеобразование, ну, интенсивнее <laughs> происходит, чем, например, в цій части череночка. Но я цей год буду робити точно, як я робив той год. О, потому що мені самому интересно. Той год це перший раз я попробував з цими одноглазковими череночками. Із 20, значить, одноглазкових 18 получилось. Двоє там, ну, скажем, произошло випадок. Ну, для мене цей результат <laughs> вполне був удовлетворительный. О. І цей год ось візьмемо 5, якщо получится, то, в принципі, цей метод можна брати на вооружение. Итак, череночки наші обрізані. Я бороздую. То есть тут іде спорний вопрос, бороздувати, не бороздувати. Я бороздую. Если двохглазкові, я бороздую, сейчас вам покажу. Вот так, то есть сантиметра 2. Ну, ось если взять узел, сантиметра 2 выше. Ще такий момент. Если мы будем укоренять в опилках, то срез я геть миллиметра 3 нижче узла делаю. Если там баночки с водой, то можно там чуть ли не до сантиметра оставлять, миллиметров 8. А если в опилках, то я делаю геть миллиметра 3 нижче узла, срезаю череночки. И сантиметра 3 вот так их бороздую. Ну, я так всегда робив, то есть оцю отказываться не собираюсь. А одноглазкові череночки я бороздую, скажем так, отступаю 1,5 сантиметра от почки и тоже делаю три борозды вот так. Через весь череночок. Ось. Раз, два і три. Тобто вони в мене вже пробороздовані, я не хочу вам показувати. Ну, показую, що не сантиметр, не от середини, а именно 1,5 сантиметра отступаю від почки і делаю бороздування.
Так, потом с опилками. Опилки надо или фруктові, или хвойні. Ни в коем случае не используйте опилки, ни в коем случае не используйте опилки дубові. Тому що прошлый год був такий случай, тоже один подписчик, і він купив таку одну хорошу, кстати, <laughs> партію череночків у мене. Ну і подивився там ролик, як я розказував про проращування черенков опілків. І він по тому ролику все там ділав, а потім в кінці дзвонить, каже, щось у нього там почки не просипаються. І, ну, ми почали розбиратися в телефонному режимі. А потім вияснилося, що в нього дубова опілка. Вся, причому стопроцентова. А що виходить, що дубова опілка, вона така, ну, слово дуб, недаром же говорю дуб, вона не впитує влагу, вона як пластмаса. От якщо взяти фруктову опілочку, ось, тут фрукта вместе ну, із хвоєю, то вона така, ну, в неї така влагоотдача, така, вона така влажна, така м'ягенька. А от дубова, вона, ну, не впитує влагу, вона як пластмаса. Влага стекла, і виходить, що, ну, условия создаються для череночка такі некомфортабельні. І так, дубові опілки не приміняємо, тільки хвойні і тільки фруктові. Значить, хвойні желательно кипятить, а фруктові можна не кипятити. Но я, чесно вам скажу, я кипятю всегда. Що фруктові, що хвойні, то есть нема разницы. Я засипаю їх в каструлю таку, примерно так, не повну, а так, води і кипятю там 3-4 минути. Получається, потім всі смоли, які є, вони, во-первых, спливають. Потім я коли воду зливаю, ці смоли уходять. І плюс, ну, дезінфекція йде, то есть вбиваємо всяку патогенну мікрофлору у цих опілках. Вони потім не заграють, ну, не портяться. І считаються, теж вони пройшли <laughs> яку там дезінфекцію. Ну, в такому плані. І так, опілки прокип'ятили. Потім я ці опілки беру, ну, для укоренення использую отаку, ну, можна, ви можете взяти, яку там ви вважаєте нужну. Но я использую, наприклад, оце 5 там літрові чи 6 літрові бутилки пластмасові, сантиметрів 20, там 18, так срізаю. Це в мене підуть для двох почок. Для однопочкових, ну, я зараз знайшов отаку тару. То есть ви можете взяти другу, це на ваше усмотрение. Ну, чим прозрачна тара хороша, що ми бачимо влажність опілки. Коли опілки влажні, вони такі тут вроді таке, знаєте, як такий конденсат, чи таке вроді як. Ну, воно видно, що вона влажна. Коли вона висихає, то теж через прозрачну видно. Тому що коли буде происходити укоренення в опілках, то нам треба буде там раз у 3-5 днів дивитися і увлажняти. Я беру такий пульверизатор і бризкаю зверху це. Так.
Потом, значить, ну, оці двох-трьохглазкові я беру і тако, не так, що встромляю, а отако вроде як прокручую їх. Ось ось. Кланц 5, 6, ну максимум 7 сантиметрів. Ну 7, скажем, 6-7 сантиметрів. Отак, от 5 до 7 сантиметрів. Це буде нормально. І отак по кругу їх і ставлю. Опять по кругу. Раз. Все. І отак по кругу вони в мене будуть стояти. Потім, так, ну, з двохглазковими понятно. Це так, щоб вже експеримент проходив цим, подивимося, <laughs> яка буде різниця, які будуть корішки. А одноглазкові, от я прошлый год делал експеримент, то я і так делал, і так. То есть їх надо под уклоном, под таким уклоном десь. То есть, ну 30-35 градусов. Вот так не надо. І в чому така головна фішка, що вони повинні повністю, повністю до самої почки бути в опілках. Под уклоном і до самої почки в опілки. Ну тут я, конечно, вибрав трошки тару неудачну, мені треба, щоб вона була длинша. Я тут поміняю. Ну, процес ви повинні понять який. І беру ось о, і аж до самих опілок. Почечка прямо аж тако в опілки. Тут я навіть тако пальчиком її трошечки цей, ну, щоб вам було видно, отак ложу. І всі череночки так втикаю. Можна ті сюди, ці сюди отако втикнуть. Я даже делал вот так. Одну сюда, одну таку сюда делал. О, і тут отак хорошенько наложіть, щоб... Можете всі в ряд, не треба так робити. Робіть всі, щоб були в одному ряду. Тому що коли тут буде батарея, тут буде сонечко, воно буде більш так удачно. Ну, я то от і так, і так делал. О. То есть, и почечка должна бути геть в опілки. Тут, якщо що, тако лучше тако тут пальчиком так помогти. І ззаді такого опілочки за череночка. І тут наложить. Все, да? То есть ви поняли. Оці всі череночки ложимо в такому положенні. Под уклоном, і почечка должна бути геть прямо возле опілочки. Так. Значить, 3 неділі, як, значить, з двох почками, то есть з трьох, з двох почками корішки тут можуть появлятися. От 2 неділь ми вже починаємо дивитися їх, тому що некоторі через 2 неділі тут стартують, там 2-3 неділі вже процес йде. Тут 3 неділі ми сюди не дивимося. Тобто увлажняємо раз в 3-5 днів А потім по истечении 3 недель ми можемо подивитися. Ну, прошлый год було, після 3 недель вже почали появлятися корішки. Но корішки тут були не такі, як ми привикли бачити, тут борода така. О. Корішки були по всій часті черенка, не тільки тут, а по всій часті. Такі були мілкі зубчики, такі міліметр, такі, може, менше міліметра. Отакі, як голочки. Тоненькі, такі волосинок в мене було. Ну, я розказую, як було прошлый год у мене. О. Коли я достав, потім, тому що все було в опілках, отако в банки з водою так сполоснув, і отако як дивишся, то все таке, наче як йолочка, все отаких і тут, і тут, і тут. О. І потім я вже висаджував. Тобто опілки, тобто корішки не такі білі такі, знаєте, вони якісь такі тоненькі, такі вроді як біло, такі прозрачні, але їх по всій окружності дуже було много. І потім, коли я їх повисаджував в пет-бутилки, оці, через там 2-3 неділі дивлюся, і корішки вже білі, такі нормальні, які ми бачимо, появлялися. І в конечному итоге отакі одноглазкові череночки, тобто були пророщені, висадені, і цей год я вам буду показувати сигнальний урожай вже <laughs> на цих отаких одноглазкових черенків. Тобто, що получится, я не знаю. Тобто, опять експеримент продолжаем. Если все получится нормально, то, в принципе, цей метод можна брати на вооружение для одноглазкових череночків. О. Це сьогодні у нас 12, ну вже, да, вже 15 минут чи 13 минут 10 вечора. То десь це 3 неділі, це виходить скільки? З 3 там, чи 5 вже апреля вже можна буде їх дивитися. Тобто будемо вместе наблюдати, дивитися. Ну, так, а якщо не получится, то вибачайте. То есть, прошлый год, я вам говорю, результатом був я задоволений. Що цей год буде, сам не знаю. Якщо вам интересно, <laughs> то будемо наблюдати вместе за цими одноглазковими і за цими двома глазковими. А потім я покажу, як я їх висаджую. Я висаджую, кстати, черенки без закалки, вегетируючі. То есть вони в мене на подоконнике, потім я садю їх на постоянне место в огород. І трошечки закалка у мене там происходит така, ну не так, як обычно, я це вам все розкажу. Ну то потом, если все получится, через нас тут. Все, спасибо за просмотр. Пока-пока.